Вітаю, малята! Вже добігає кінця останній місяць весни. Всюди зеленіє травичка. На деревах з'явились молоді листочки, а на полях та луках починають квітнути польові квіти. Вони дуже гарні, яскраві, здалеку нагадують кольоровий килим. З деякими польовими квітами пропоную познайомитись. Ці польові квіти називаються волошки. Малята, якого вони кольору? У волошки пелюстки блакитного кольору, а серединка більш темна. Ці польові квіти називаються маки. Малята, якого вони кольору? У мака пелюстки червоного кольору, а серединка чорна. А з цими польовими квітами, я впевнена, ви вже знайомі. Дітки, як називається ця квітка? Так, це ромашка. А якого вона кольору? У ромашки пелюстки білого кольору, а серединка жовта. Малята, я пропоную намалювати квітучу галявину з ромашками. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу зеленого кольору, пластикова трубочка, фарба гуаш, біла та жовта, ножиці та волога серветка. Шановні батьки, спочатку з трубочки нам треба зробити штамп для малювання. Для цього один край трубочки розрізаємо ножицями на декілька частин і згинаємо, щоб вийшов ось такий штамп для малювання. Змащуємо штамп білою фарбою, притискаємо до паперу і, трошки повертаючи, робимо відбитки. Таким же чином можна намалювати волошки або будь-які інші квіти, які вам подобаються. Пелюсточки ми вже намалювали. Далі змащуємо вказівний пальчик жовтою фарбою і малюємо серединку. Ось така квітуча галявина вийшла в мене. А тепер, малята, спробуйте і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!